Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Єніне, хочеться почати розмову з оперативної ситуації. Розкажіть за останню добу, на які об'єкти, на які території зазіхали росіяни?
Ми знову фіксуємо обстріли, і знову росіяни роблять це із належною жорстокістю і цинізмом. За минулу добу органами національної поліції отримано інформацію про обстріли сорока двох населених пунктів. Внаслідок таких обстрілів знову маємо десятки загиблих і до півсотні поранених. І гатять росіяни все по тих самих областях під прицілом Дніпропетровщина, Сумщина, Донеччина, Миколаївщина, Чернігівщина, Херсонщина і Харківщина. До слова, вчора повернувся з Харкова, і там відбулася виїзна нарада з нашими поліцейськими. Я порівнюю цифри, так от Харківщина за кількістю обстрілів вже наближується до Донеччини. Її обстрілювали майже три тисячі разів. Донеччину, нагадаю, трошки більше трьох тисяч. І майже у всіх областях, які піддаються обстрілам, ми фіксуємо і пошкодження приватних будинків, і в тому числі багатоквартирних.
Пане Євгеній, стосовно роботи, до якої в тому числі і долучається Міністерство внутрішніх справ, це робота з викриття колаборантів, робота протидії диверсійно-розвідувальних груп. А знову ж таки, по регіонам, де їх найбільше? Зараз ми впродовж останнього тижня чули про Миколаїв і про досягнення миколаївських військових і правоохоронців, де затримали близько чотирьохсот осіб. Про це, до речі, генерал Марченко говорив і в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Де, де найактивніша діяльність цих людей?
Хочу зазначити, що з початку профілактичних заходів правоохоронцями розпочато майже чотири тисячі кримінальних проваджень, пов'язаних з співпрацею з окупаційними військами. Це і шпигунство, колабораційна, диверсійна, розвідувальна та інша діяльність, спрямована проти національних інтересів України. От за цими показниками ми маємо найбільше проваджень в Луганській області, це тисяча сто сорок п'ять, потім в Запорізькій шістсот тридцять шість, у Київській триста кримінальних проваджень, у Херсонській та Тернопільській приблизно однаково, трошки більше двохсот кримінальних проваджень. І як часто буває, в ході відпрацювання наших профілактичних заходів і відповідних районів ми можемо заходити з певними, там, наприклад, обшуками у зв'язку з припиненням діяльності, пов'язаної з нелегальним обсягом, обігом наркотиків, і при цьому всьому виявляти досить значні арсенали зброї, як буквально вчора, наприклад, це сталося на території Сумщини. Отже, на превеликий жаль, ворог серед нас, тому закликаю всіх до пильності.
А щодо інших злочинів, от таких там як напади, пограбування, шахрайство, зґвалтування, яка статистика наразі по криміногенній ситуації?
Хочу зазначити, що ми спостерігаємо поступове збільшення динаміки вчинення злочинів. Багато з них пов'язані з нелегальним обігом зброї. Частина з них пов'язана з, скажімо так, порушенням громадського чи публічного порядку. Ми досить оперативно реагуємо на всі з них і вдячні нашим співвітчизникам за оперативне інформування органів національної поліції. Хочу сказати, що наявний сьогодні і режим комендантської години, і наявність значної кількості блокпостів значною мірою допомагає тримати криміногенну ситуацію під контролем органів правопорядку. І, безумовно, ми над цим всім не зупиняємось.
Зараз, пане Євгенію, про розмінування нашої території і е, декілька цифр. вісімдесят дев'ять мільйонів доларів на розмінування виділить Україні Державний департамент США. Кошти покриють роботу приблизно ста груп із розмінування, а також навчання і оснащення. Гроші передадуть неурядовим організаціям. Офіційних американських співробітників в Україні не буде. В Держдепі зазначають, що вибухонебезпечні об'єкти блокують доступ до сільськогосподарських угідь, затримують роботи із відновленням регіонів. Розмінування потребують щонайменше сто шістдесят тисяч кілометрів квадратних площі України. Це теж підрахунки Держдепартаменту США, але ми так розуміємо, що ці дані стосовно площ надаємо ми нашим партнерам. Хто ще долучається до розмінування нашої території?
Хочу насамперед подякувати нашим американським партнерам, і прийняття рішення про виділення цієї значної суми стало результатом цілеспрямованої діяльності Міністерства внутрішніх справ. Ми пояснили нашим американським партнерам ту, той величезний масштаб проблеми, з якою ми стикаємось. Ми показали наші досить обмежені спроможності по забезпеченню гуманітарного розмінування, і результатом стало саме це рішення. І, безумовно, у взаємодії з міжнародними партнерами, як американськими, так і низкою європейських країн, ми продовжуємо спільно з представниками неурядових організацій реалізовувати проекти з гуманітарного розмінування, оскільки та мінна спадщина, яка нам залишилась від російського ворога, не закінчується всього з початку вторгнення. Нагадаю, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес виявлено, вилучено і знешкоджено майже сто сімдесят тисяч вибухонебезпечних предметів і вже обстежено територію площею майже сімдесят тисяч гектарів. Так само триває робота і на вже деокупованих територіях. Наприклад, Київська область за добу обстежена шістдесят гектарів, знешкоджено близько трьохсот вибухонебезпечних предметів. Чернігівська, Сумська області так само обстежуються і знешкоджуються нами на предмет вибухонебезпечних е- речовин, але там так само інтенсивність знешкодження менша, оскільки вже виявляють таких предметів в значно меншій кількості. Тим не менш, небезпека до цього часу зберігається. Такі часи, і тому невтомно повторюю, щоб не забули сьогодні обійняти своїх близьких.
Пане Євгенію, дякуємо вам, що долучилися до нашого марафону із оперативною інформацією. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами наживо.